Так, прийшла доставка з магазину Agro-Market. Це наші саджанці, ось такі упаковки. Зараз будемо розпаковувати. Отже, всередині у нас саджанці. Тут у нас ідуть мигдаль. Так, це мигдаль у нас Вікторія. Це у нас, це у нас солодкий форос. Один з найбільших сортів. Найбільші дерева фороси виростають найвищі. Так. Далі у нас так. Слідуючий у нас іде мигдаль Амаретто. Також ранній сорт. Так. Це у нас мигдаль Задоволення сорт. І останній наш. І останній мигдаль Делон. Так, це всі у нас саджанці солодкого мигдалю раннього сорту дозрівання. І остання наша коробка. Тут у нас Жимолость, два сорти. Це у нас який сорт? Не бачу. В принципі, не дуже важливо, тому що вони і так будуть рядом. Вони запильники один для одного. Один з цих сортів — це серце велетня, а другий полунична сенсація. І остання наша ялинка, сорт Majestic Blue. Вона на сонці буде дуже гарна і голуба. Ось це всі саджанці. Ось це наші всі саджанці. Всі прийшли цілі, неушкоджені, гарно упаковані, добротно так. Тому дякую Агромаркету за вчасну доставку і за гарне упакування цих рослин.